Всім доброго дня. Зараз хочу взяти фараона і Добриню і піти орати, але буду орати по одному, буду їх запрягати. Вже прийшла осінь, прийшов той час. Я вже не орав, може, років, я думаю, що десь років 10 не орав. І зараз я це буду все згадаю своїм братом, як що було. Бо колись раніше орали, зараз вже пішла техніка, пішло трактори, а зараз жеребці стоять і так, щоб вони трошки попрацювали. І зараз покажу вам, як це все буде проходити. У нас кажуть, за це даю самий півшорок, назад. Даю саму, колись як то казали, півшорок шлея. Пррка! Бо не потрібно для оранки, він не тримає ні з берега, нічого, треба, щоб його нічого не гризло і менше зайвої цієї шкіри би було на ньому. Назад! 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 Встань! Встань! Тут. Фараон вже десь 2-3 дні ні в пастусі не був, ні в цьому. Ніде не запрягався. Зараз буде нам трохи, може, в плузі скакати, але все ми вам покажемо. Підгортав я ним картоплю. Якийсь там чоловік придрався до мене, що я казав, що у нас кажуть мандибурка. Назад! Назад! То йому було цікаво і дуже, як сказати, цього смішно. Стій! Отакі, так ми запрягли, і зав'язали. Знаєте, в підзубках воно ховає, так, ховає задницю, так не видко. А так мені подобається. Дуже красиво. Ну, краще, як на плавку всього на ньому.
Слава навіки Богу. Назад, назад, назад. Назад. Ну, потримай не. Р. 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 Так. Тихо, ну. Так, це треба підтягувати. Ні, тут просто кажу. Зараз будемо бачити, як будемо орати, як воно буде себе показувати, щось будемо підтягувати, пересувати. Р, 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 р. Стань. Назад. Р, р, р. Стій, так, стій, ну. Ай, р. Бери мій плуг. Р, р, р. Ай, ай, ай. Р. Ай, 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 ай. Р. Р. Добре, береш, потягни сюди. Ай, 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 ай.
А перша скиба яке? Перша скиба не ні?
Р.
Нічого нема куди.
Покажи.
Нема куди.
Першу, ми зараз його пару раз пройдемося з ним, він буде. Перша скеба, у нас кажуть скеба, оце, що падає на бік. Р. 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 То трошки мілко, але ми плуг дали на гребени на саме нижнє положення. У мене є плуг вон де ще один. Зараз будемо пробувати так, аби ми глибоко виорали би перевернути землю догори ногами. Є, віще, віще. Колись наші діди старалися, аби це було рівно, а це подивіться. Але просто то коні були в'їжджені. Покажи лінію повністю, як зарівно пішло. Не дуже рівно аж так і пішло, але як маємо, так маємо. Це ми оремо собі, платити нам ніхто не буде, хіба може те ще буде давати догану, що щось є не так. Але я думаю, що я з ним домовлюсь. Бігай. Тримаємо, тримаємо. Добре. Розвертаємо його, беремо все, перекидаємо назад, знаєш? Назад, назад, назад. Ай, є. Фараон. Він.
Це перекидаємо просто назад, знаєш. У нас. Стій, стій, как? У нас у селі зразу перекидали, але не перекидали. Так у селі у нас орали, що зразу, бо це я орю у розгін, у нас колись є у оранці, хто оре кіньми, називається у розгін, це у дві сторони, а у склад це одно на одне накидається. Так. Я не такий сильний знаток, що може хтось щось може мене поправити, я не буду огризатися і тому подібне. Але зараз я відбив так як межу і назад перекидаю. Зараз будете бачити, стане ззаді, а буде. Стань! Назад. Ай, добре. Помалу. Ай, ай, ай. Ай, так не танцюй, га. Коротше, пару скидів треба, аби ми його загріли, і то зараз все буде добре. Іра. Оцей город, покажи цей город, ми будемо ділити на два коні. І тут коні нічого не буде, хіба нам. Міша, як добре, ти що поперед?
Я не знаю. По березі, так.
І.
Такої, о,
Помалу. Ага. Ай, помалу. Помалу. Зараз, як нам не буде щось получатися, ми візьмемо другий плуг, попробуємо другий. Вічте. Помалу. Але спочатку не видко добре, яку він бере за велику, не то що ширину, а вглуб, яку бере скибу за велику, бо колеса йдуть рівно. А вже видно, коли другу скибу, третю береш, то тоді показує, скільки плюс-мінус як воно ориться. Зараз ми все покажемо, якщо будемо міняти плуг на другий. Помалу. Вірю на самі. Помалу, помалу, помалу.
Ну. Зараз що? То зараз. Давай пробую. Ай, ай, є. Є, все добре?
Не страшно, а так то
Не йде більше.
Не йде сюди, я тут
Пр, пр, пр. Пр.
не знімаю.
Віщ. Пр, помалу. Ай, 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 ай. Пр, помалу. Є, діда. Бери майже трошки чуть далі. Пр, пр.
Куди далі вперед?
Віщ. Віщ. Пр, стань, ну. Пр, пр. Ну, потримай його. Пр. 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 Дивіться, воно мені бере, зараз вам покажу. Воно мені бере за мілку десь сантиметрів 12, а хотілося б було більше. І він сильно біжить, і воно кидає скибу задалеко. Ну, я ще раз, ще раз вам нагадую, я не сильний такий знаток цієї справи, але щось попробуємо показати, виорати. Беремо ми зараз другий плуг і все вам. Я підготував два. То вже як береш 2-3 скиби, і тоді буде видко. Ми беремо цей. Ще в мене є один. Зараз будемо пробувати далі. Назад. Назад. Встань. Стій. Гоу. Та сторона добра. Цю сторону треба підняти. Видно, що вона йде занизько.
Я трошки це піднімлю. Стій! Це йде на піддубки, чіпляється. Підійди ближче. Це чіпляється на піддубки, але в мене, ну, я так зробив, що воно не знімається. І просто, щоб було коневе легше, і я це так. Беремо ми другий плуг і пробуємо. Зараз щось наробимо. Фараон. Що з цього буде? Є? Ай, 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 ай. Ай, ну. Є.
Гай, гай, так.
Але чекай, це що з дуба стає. Це взагалі. Ще буде відій трактор доорювати.
Бери справу, так він далі побег, тебе тут не.
Є, гай. Їсть, їсть, помалу. А?
Треба той плуг.
А?
Той плуг треба.
Стой.
Так.
Стой, так?
Так.
А може колісницю би перекинути?
Можна колісницю спробувати перекинути, так. Той точно не на. Той борщ іде.
Іде добре, ліпше той.
Той щось мені більше, так.
А ну давай це потираємо. Пішли, пробуємо ще це.
А?
Це ще взад бери.
Добре, ну я ж.
Діда.
Будь ласка.
Коні є, орати є чим, а плуга нема. Ну є плуг, але <laughs> такий, що не оре. А як де? А ну пробуємо. Є. Є. Мені здається, що плуг краще йде, але колісницю може би поміняти.
Можна.
А? Чи не йде краще?
Йо, пробуй. Може краще, ну, поміняємо колісницю зараз, добре.
Або тут чуєш? Як то кажуть, як не вміє шофер добре їхати машину, то треба прокладку поміняти. Віще. Гай.
Дідаль. У нас в загальному у нас дуже така, як сказати, земля така важка, дуже така ну, та як клеха, вона така тримається купи, бо та як взяти більш до Тернопільщини, там йдуть чорноземи, а у нас переважно одним конем у нас ніхто не орить. Ну, бо воно важко, то два коні. Двома кіньми важко орати. Вічте. Вічте. Гай.
Ну, потримай його.
Зараз ми вже взяли. Яку ми скибу взяли, Міш? Трету? Трету по щоту скибу. Все одно мілку він бере. І треба щось буде перекладати. Вже коли ми все виоремо, тоді вам <laughs> покажемо. Але ми зараз вам ще постараємося показати друге відео з Добринів. Буде на другому каналі Коні Ваговози Печеніжина. Переходьте на другий канал і там буде наступне відео, як Добриня буде орати. Зараз ще фараона трошки покажемо з другим плугом, щось перекинемо кічки. Тримай. Колісниці, не кічки, а правильно колісниці. І вам це все. Так, беремо ту колісницю, цей плуг, так, попробуємо. Колись бувало такі історії, що дідам коні зривалися з цими колісницями. Це у нас кажуть колісниці за оцю кічку. Це у нас кажуть колісниці. Колись було, що діди футрували, коні футрували, це значить добре давали їсти. І коні зривалися з цими колісницями і з плугами і йшли по селі. Бували такі моменти. Як я орав, я багато не орав, але як орав, я старався, в мене коні їздили до лісу. Якщо я такими кіньми, котрими я їздив до лісу, не так як зараз, бо це таке, зараз ці коні вони не працюють взагалі порівняно з тими кіньми, що колись працювали.
То як я орав, то у одного чоловіка такого орав, що він колись мав свої коні, і я пішов з цими кіньми, котрими я їздив до лісу, до нього орати. То ми у нього город біля хати виорали за годину часу, то він казав, що як він мав свого коня, ще там брав сусіда у напарники, то казав, що півдня орали, а я за годину, що коні були просто робочі, уїжджені. Ну, в мене не були малі коні, але ну, такі на кілограм 550 до 600 кілограм. Назад, назад. Рррр, рррр. А зараз ці коні що? Це біжить, летить, треба всі задихувати. Ці скеба скаче аж на метр від тебе. Діда. Але потрохи, помало, помало, то все. Рр. Рр, гай. Ну. Рр, гай. Рр, помало, гай. Гай, гай.
Гай, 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 гай.
Ліпше чи не ліпше? Гай, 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 гай.
Гай, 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 гай. Він не чисто Ну, це ліпше колісниць так не забирає, але він ці полі.
Ліпше ні? А плуг, я.
Я тобі не можу сказати, то що то є добре, що це, так, ну, навіть не ліпше, бо це.
Рр, кидай на сторону. Рр, іди він. Бо він йшов правішу сторону, так? Гай. Рр, рр. Діда. Є. Помалу. Рр, помалу. Рр,
Добре, сюди,
Добре. Стань. Половину городу ми зоримо фараоном, половину будемо пробувати Добриню. Включимо ці вже наступне відео, ще раз нагадую, буде на коні ваговози Печеніжина.
Страшно не люблю, ну, колись як я орав, отако, наприклад, як коні стали, і коні зразу починають без, ну, що без команди зразу хоче пасти. Не люблю це, бо кінь має чути тебе і має слухати твої команди. Так колись було, що коні не, ну, що коням давалося зерна, давалося, то колись у селі як орали, то після кожної оранки люди брали за стіл і коні відпочивали за той час, і давали коням їсти, і так само і людям давали їсти. Зараз ніхто нічого нікому не дає, гроші дали, бувайте здорові. А їда є в кожного вдома, то і ніби і того не було, але все, зараз все сі поміняло, вже того немає, як було. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще раз нагадую, наступне відео продовження буде на коні ваговози Печеніжина. Зараз там буде пробувати Добриня орати.